Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої солоденькі. Ви мені сьогодні за Павлоград, за Дніпро пишете. Будемо дивитись. Я зрозуміла, що ворог щось знахабнів, пора йому дати таку відсіч, щоб він від вас відчепився. Так, давайте дивитись Дніпро. Найближчі дні. Дороги, ви, в'їзд, виїзд з міста під обстрілами. Угу. Хтось у вас багатиться на або гуманітарці, ну і на якійсь допомозі. Слухайте, може хтось якісь хаби відкриє, чи якийсь там новий проєкт на укриття. От щось таке, що грошики повідмивати, але тут, як тут, перевірка прийде. Ні, ну добру справу роблять, але ж треба так, знаєте, трошки не стільки грошей на це брати. От ваші хлопці щось звільнять на фронтах. Угу. Я так, ну, скажу, що я так розумію, що буде якась атака по ворогу з території вашої області. І потім ворог, ну, у відповідь почне дуже сильно кошмарити. Буде дуже гучно, але це поки що показує передмістя, виїзд, в'їзд з міста. Дніпро найближчі дні. Я як похолодає, як прийдуть холоди, я як, як, як бачите, як накинуся, як паук затягну вас в свої сіті, щоб не, нічого не посадили, щоб вся ваша земля була спорчена, страчена. Ну, це якесь хворе. Ні, не вийде, не вийде. Але будуть, от дивіться, вас будуть прям попереджувати, що сьогодні, от коли у вас там, ну там п'ять, наприклад, тривог, ну так, є скільки там зазвичай, а в цей день двадцять п'ять, значить, от вас прям будуть попереджати. Я так думаю, що десь чутно, що ворог розказує, говорить. Ну так і наші знають, коли ворог там вже, вже, знаєте, там планує. Тому от якщо кажу, що щось злетіло і у ваш бік, то це правда. Дніпро.
Ну, вла- у владі ваші якісь негаразди, от як сварки йдуть. Знову ж таки, ваші хлопці на фронтах дуже активні. Якусь інформацію ворог хоче, не може отримати. Якась логістика, щось от важливе для нього. І як своїх агентів там близьких до влади, але ця інформація закрита, вона дуже добре охороняється. Може, в когось десь там крадіжки будуть зламані, там якісь офіси, щось ще, отаке щось. Ну, прям машини підірвані. Чомусь перебої зі світлом будуть можливі. Я не бачу, що вам було лячно. Я бачу, що вам було вже, ну, так ось якось, ну, неприємно, і щоб просто набрид він, цей ворог. Що нормально-нормально, декілька днів тут раз і щось десь вже вибухає. Поки місто не показало. Дніпро найближчі дні. Поховань багато. Прильоти будуть по місту. П П О очікуєте. П П О очікуєте. Збити можуть. Так, два види. І ракети, і дрони. Будуть іти, коли кажуть, що саме місто, не район, тут обережно. Хоче, але тут велика вірогідність, що зіб'ють. Ну, от як якийсь щит буде над містом. Ну, вам П П О дадуть ще. Може, воно вже там десь на шляху. Отут прямо свіженька поставка. Павлоград найближчі дні. Захищайтесь, захищайтесь по інфраструктурі. Ой, тут щось зруйнувати може. І потім, ну, багато дуже Д Р Г. І по військовим, військовим є небезпека. А чому так? А ви знаєте, як ото Дніпро не вийде, на вас перемкнеться. Буде літати багато у вас. Так. Кривий Ріг, привіт. Найближчі дні. З води заходять, над водою йдуть. Погано видно. Захист пробивати. Ну, збивати будете, як кажуть, вручну. Там у вас прям панічне, дайте захист, тому що, ну, багато, сильно тиснуть. Прильоти можливі. Передмістя можливі прильоти.
З усіх боків ідуть, з різних областей. Не одна атака. Збивати будете. Кривий Ріг. Чому атакує ворог так багато? Ну, бо має можливість, бо виходило, виходить, от коли відсіч дамо, то якось заглохне на якийсь час. Ну, бо його це тішить. Прям дає таке от відчуття, що я, значить, я зможу ще. Ну, я так хочу, я це отримую, знаєте. Нікополь. Ворог на вас сконцентрований, дуже багато вогню, г- аж щось горить, може навіть земля. Ворог прям на вас отак як повернутий от до вас і е, зброя до вас. Я так розумію, що ми з- ну, там, завдамо шкоди йому. От може, як з вашого боку туди обстріл буде, він потім дасть дуже сильну відповідь. І щоб ви зі свого боку не переходили, ну, в прямому смислі, сенсі, може там з цього берегу на інший, щоб ви не йшли. Буде обстрілювати. Марганець. По інфраструктурі є питання, можуть бути відключення, можуть бути влучання. Марганець. От як ми на ворога дивимося, ворог на, на, на нас. Гучно буде. Але тут кажуть, що ворог може трошки фокус уваги від вас відвести. Інше місто почне дуже сильно кошмарити. Ну, там Нікополь, ми дивились, багато вогню. По Марганцю багато планів у наших військових. Ви будете важливою точкою дуже сильно. І... Але ворог не розуміє просто, як, що і де планується. Ну, і не треба. У вас багато консультацій щодо вашого міста. І можуть хтось із важливих військових приїздити.